Наркоугрупування під прикриттям на Прикарпатті винесли вирок у справі за матеріалами СБУ, розслідуваній прокуратурою стосовно злочинного угрупування, яке займалося виготовленням та збутом особливо небезпечного наркотичного засобу опію ацетильованого. Організувала злочинну групу 40-річна франківчанка.
Організаторка наркоугруповання підшуковувала квартири, які належали її знайомим наркозалежним особам, і влаштовувала там місця для виготовлення та споживання наркотиків. Члени її злочинного наркоугруповання придбавали наркосировину, прекурсори, необхідні для виготовлення наркотику, у її зв'язків, за її вказівками виготовляли наркотик, а також продавали його наркозалежним особам. Самі вони у якості розрахунку отримували наркотичні дози наркотику, які їм були необхідні для власного вжитку, а також їжу.
До злочинного угрупування в різний час входило до 9 чоловік. Працювали вони під прикриттям співробітника сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків міськвідділу міліції за щомісячну винагороду. Тому спіймати на гарячому зловмисників було вкрай важко. Після чергової невдалої спроби жінка відновила свою злочинну діяльність за іншою адресою.
На автомобілі, який належав одному із членів її наркогрупи, вона їздила у села Івано-Франківської та інших навколишніх областей, де скуповувала необхідну для виготовлення наркотику макову соломку. Також в Івано-Франківську та інших містах скуповували прекурсори, необхідні для виготовлення наркотику.
Щомісяця обіг діяльності зловмисників становив більше 100 тисяч гривень при ціні мінімальної дози у 50 гривень. Злочинну діяльність наркоугрупування припинив та викрив спецпідрозділ УСБУ в Івано-Франківській області. Перед судом за скоєне відповіло 9 осіб. Організаторці дали до 6,5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Інших учасників угруповування засуджено до різних термінів ув'язнення – від 1,5 до 5 років.